Декомунізація в Чернігові. Міський голова підписав розпорядження про перейменування вулиць. Тепер у місті є Хлібопекарська, Воскресенська, Єлецька та інші нові або ж історичні назви, які прийдуть на зміну імен вбивць і червоних терористів. До прикладу, Антонов Овсієнко брав участь у розробці плану воєнних дій проти Української Народної Республіки. Вперше під час громадянської війни застосував бойові задушливі гази. Організував класовий терор у захопленому Києві, внаслідок якого загинуло від двох до трьох тисяч киян. Воровський – організатор знищення духовенства. На його руках кров сотень священників. Чапаєв – червоний командир, котрий придушував селянські повстання і винищив близько дев'яноста восьми відсотків уральського козацтва. Решта просто приведені у відповідність українському правопису. Це лише перша черга перейменувань. Близько сотні вулиць і провулків у Чернігові потрапляють під дію закону. Детальніша інформація на сайті міської ради. На Чернігівщині ж процес очищення від радянської спадщини проходить складніше. Опір, намагання схитрувати, вперте небажання і переведення стрілок. Так проходить декомунізація в області. Проте історики кажуть, уникнути процесу не вдасться.
На відміну від дуже багатьох інших законів, він чіткий у плані його виконання. Чітко передбачені терміни, строки і відповідальність також передбачена. Тобто схитрувати, просимулювати, викрутитися, змовчати, як це звикли багато чиновників робити, цього разу не вдасться.
Радник з декомунізації, представник Інституту національної пам'яті покладають великі надії на нового чернігівського градоначальника. Мовляв, отримали запевнення, що місто вкладеться в законні строки і вказують всім відповідальним за очищення від радянської спадщини.
Вони не мають права обговорювати, навіть ставити питання, чи можуть вони, чи треба, чи не треба це робити. Тобто, чи треба, чи не треба закон виконувати? Його треба виконувати. І питання ставити, чи треба, чи не треба перейменовувати населений пункт, така постановка питання є порушенням закону.
Не обов'язково повертатися до історичної назви. Громадські слухання можуть обрати нове імення за власним вподобанням.
Так у селі Ульянівка Чернігівського району пішли по-іншому, а село, у нас історична назва теж хороша, Свинь. Ну, зрозуміло, що хто ж сьогодні таке село хоче. То вони назвали село Воскресенське за назвою церкви, яка знаходиться в цьому селі, це я про Ульянівку.
Інститут національної пам'яті звернеться і до дирекції Південно-Західної залізниці, аби демонтувати герби неіснуючої держави Ес Ер Ес Ер і привести будівлю Чернігівського вокзалу до вимог закону про декомунізацію. Рекомендуватимуть муніципалітетам і сільським радам перенести і могили з центрів населених пунктів.
Про перенесення братських могил та інших поховань із центру, центрів міст і селищ.
В тому числі і відповідно до закону про поховання і похоронну справу. Бо це ненормально, коли в центрі міста знаходяться могили, незважаючи на ідеологічні за чи проти тих поховань, будь-які могили, по яких, як у нас у парку Попудренка, лазять діти, пиво п'ють на них.
Нагадаємо, населені пункти перейменовує Верховна Рада на основі подань відповідних територіальних громад. Вулиці, площі і демонтаж пам'ятників тоталітарної доби перейменовують і демонтують безпосередньо керівництво громад. Перейменування ж вулиць не зашкодить фінансам містян. Не треба йти і обов'язково одразу змінювати документи. Нові таблички-вказівники і так кожного року закладаються в бюджет, тож не розтратять і зайвих коштів платників податків.